Вас вітає перша літунська школа. Зараз ми поговоримо на тему елементи живлення для безпілотних літальних апаратів. Електричний акумулятор – це хімічне джерело електричного струму багаторазової дії, основна специфіка якої полягає в зворотності внутрішніх хімічних процесів, що забезпечує його багаторазове циклічне використання через заряд-розряд для накопичення електричної енергії та автоматичного електроживлення різноманітних електротехнічних пристроїв та систем. Електричний акумулятор належить до категорії вторинних хімічних джерел струму. Принцип дії акумулятора заснований на зворотності хімічної реакції. Найпоширеніші електричні, кислотні та лужні акумулятори накопичують хімічну енергію внаслідок зворотніх хімічних реакцій між речовиною електродів та електролітом і віддають електричну енергію, будучи гальванічними елементами. Працездатність акумулятора може бути відновлення шляхом заряду, тобто пропускання електричного струму в напрямку зворотньому напрямку струму при розряді. На від'ємному електроді катоді реакція окислення замінюється реакцією відновлення, а на позитивному електроді аноді реакція відновлення змінюється на реакцію окислення. Якими характеристиками володіє акумулятор? Це наступні характеристики. Ємність акумулятора – це максимально можливий корисний заряд, що віддається повністю зарядженим акумулятором при розряді до найменшої допустимої напруги. В міжнародній системі одиниць Сі ємність акумулятора вимірюється в кулонах, та на практиці використовується позасистемна одиниця ампер-година. Одна ампер-година дорівнює трьом тисячам шестистам кулонам. Наступна характеристика – це енергетична ємність. Це енергія, що віддається повністю зарядженим акумулятором при розрядці до найменшої допустимої напруги. В системі Сі Енергетична ємність вимірюється в джоулях. На практиці використовується позасистемна одиниця ватт-година. один ватт-година дорівнює трьом тисячам шестистам джоулів. При низьких температурах ефективність акумуляторів всіх електрохімічних систем різко знижується. Разом з тим, нікель-кадмієві акумулятори можуть працювати й при мінус сорока градусів по Цельсію. У той час, як температура в мінус двадцять градусів по Цельсію є межею, при якому нікель-магнієві, літій-іонні та літій-полімерні припиняють своє функціонування. Хоча акумулятор і може працювати при холодних температурах, але це зовсім не означає, що він автоматично може також бути заряджений при тих умовах. Сприйнятливість до заряду більшості акумуляторів при дуже низьких температурах надзвичайно обмежена, і струм заряду за таких умов повинен бути зменшений. Акумулятори широко застосовуються в техніці, на автомобільному, морському, повітряному і залізничному транспорті, в радіотехніці, на телефонних, електричних станціях, електромобілях, для освітлення і сигналізації на штучних супутниках Землі, космічних апаратах тощо. У дві тисячі шістнадцятому році міжнародна енергетична компанія А Е С ввела в експлуатацію сховище електроенергії з батареєю літій-іонних акумуляторів ємністю двадцять мегаватт-година, під'єднане до єдиної енергетичної системи Нідерландів, призначене для зберігання надлишку електроенергії від відновлюваних джерел енергії.